Пане Олесю, декілька коротких запитань. Говорили ми вже про кулуарні домовленості. Був певний обмін, за рахунок якого опозиція мала змогу поставити питання про декриміналізацію статей, за якими засуджені Юрій Луценко, Юлія Тимошенко. Взагалі, ну, ви бачите якийсь реальний шлях для того, щоб звільнити лідерів опозиції через парламентські методи? Чи ні?
Ну, в мене є враження, що це є, ставляться такі законопроекти, знов-таки, більш з пропагандистською мотивацією, тому що у опозиції немає 226 голосів. Якби вони мали 226 голосів, вона була владою. Відповідно, якщо немає таких домовленостей з партією регіонів, то всі ці законопроекти приречені на непроходження. Я не думаю, що Янукович в своїй голові бачить хоч якісь варіанти, де звільнити Тимошенко. Вона дуже небезпечна для нього кандидат в президенти. І в мене всі враження, що це є довічне ув'язнення. Нехай воно вважається, що 7 років. Чому я кажу, що довічне ув'язнення? Пам'ятаєте, був такий саміт, міжнародний саміт в Ялті, і заступнику генерального прокурора Рінату Кузьміну хтось з міжнародних чи дипломатів, чи політиків задав запитання. Ну, а якщо Європейський суд визнає, що це було неправочинне рішення, що Тимошенка треба звільняти, ви це зробите? Відповідь Ріната Кузьміна була, от, яка абсолютно дає розуміння, що це довічне ув'язнення. Каже, а ми вже готуємо наступну справу по ній. Тобто, розумієте, яке б рішення Європейського суду, яке вищу інстанцію, нагадаю, над будь-яким українським судом, яке б Європейський суд не виправдав би Тимошенка, вони приготують наступне рішення суду і наступне ув'язнення. Вони не збираються її випускати, я абсолютно певен, поки не буде нової влади. Тому говорити зараз потрібно саме про об'єднання, про очищення, про пошук єдиного спільного кандидата в президенти, який би переміг нинішню владу, і тоді буде випущено Тимошенка. Все інакше – це блеф. Інакше це є фактично облуда і омана своїх виборців, коли кажуть, ну ми її випустимо там через місяць, через рік. Я не бачу будь-якої можливості з боку Януковича піти на зустріч опозиції громадськості. Вони бояться Тимошенка, тому я не бачу, щоб вони її випустили.